Вітаю, друзі! Ви на каналі Звичайний садівник-городник. Мене звати Олег. Сьогодні поговоримо про Будлею Давида. Це такий великий чагарник, якщо він не сортовий, сортові є сорти поменше розміром, а так вони виростають, звичайні будлеї виростають доволі великими розлогими і висотою 3 метри і більше. Після не кожну зиму вони переносять добре, якщо зима дуже морозна, вони можуть обмерзати. А так вони себе почувають доволі непогано. Ну, після того, як вони цвіли в тому році, залишилися сухі пагони, і їх треба прибирати в будь-якому разі. Як обрізається будлея? Будлея – це дуже такий потужний чагарник з сильною розгалуженою кореневою системою і надземною частиною. Вона, ну, крім того, що може вимерзати деякі роки, вона дуже потужно себе веде, вона дуже витривала і сильна. Тому, як вона обрізається? Ну, обрізається вона так, як схочете зробити ви самі. Якщо ви хочете, щоб будлея була нижче, ви її більше зрізаєте. Якщо хочете, щоб висока була і вам треба тінь, ви можете її зрізати тільки верхівки, сухі пагони, які відцвіли. Її можна зрізати навіть дуже низько, якщо вам не треба великий кущ. Наприклад, от у нас такий кущ розлогий, багато у нас пагонів. Можна формувати будлею і як дерево, і як чагарник, і залишати 1, 2, 3, 4, скільки вам треба пагонів. І обрізати, якщо ви хочете, щоб вона була не дуже висока, її можна обрізати дуже низько, майже над землею, ну трохи вище, наприклад, залишати там сантиметрів 20 чи 30.
І тут прокинуться внизу ростові бруньки, і вона пустить нові пагони, і кущ буде наростати. Можете зрізати вище, 50 см, 60 см, як вам це потрібно. Ми зрізаємо цей кущ, формуємо високим, бо у нас там за кущем є бузульник, язичник українською мовою, який потребує тіні, хоча у нас сорт, який витримує сонце, але ж в тому році була така спека і таке сонце, от бачите, він вже лізе, то навіть він зробився як гербарій. Тому нам треба, щоб його прикривала тінь від будлеї. Тому ми будемо її обрізати тільки верхню частину. Засохші, відцвівші пагони, і які тоненькі, сухенькі і так далі. Ще у нас дуже пагонів багато на кущі. У нас було декілька кущів, залишився тільки один. Решта ми прибрали, так як місця не вистачає посадити все, що ми хочемо. І залишився той кущ, в якого більше всього пагонів скелетних. От їх виходить аж 7 штук. І вони загущаються, пускають пагони в сторони низько, які лягають на землю, що не дуже виглядає привабливо. От у нас два таких, оцей пагін і ось іще один пагін. Ці два пагони ми приберемо, щоб вони не загущали крону, залишимо тільки 5. Ми будемо вибирати повністю від землі. Все, ми зрізали два ці пагони, які нам заважали і загущували крону, будемо їх прибирати. Так, залишилось 5. Ще ми можемо прибрати такі гілочки, які Ростуть, формуються низько і теж загущають крону. Наприклад, тут сантиметрів 50 від землі росте такий пагін, який всередину. Він нам не потрібний, ми хочемо відкрити більше ноги. Ось іще такий пагін. Теж він не потрібний, він лягає на землю. Зрізаємо. Ось іще один. І вони такі не дуже потужні. Всередину йдуть куща. Ось вони. Отакі маленькі. Ми їх зрізаємо. Ось. Ну а далі, як я і казав, будемо зрізати більше верхівку. Зараз я все це зробив, оце зріжу все. І вам покажу, як буде виглядати сформований кущ. Ну, будемо прибирати, ось бачите, квіти. Отут розгалуження йде на квіти, навіть нижче ось. Ми будемо прибирати повністю це розгалуження квіткове до першої бруньки, де розгалуження немає. Якщо тонка гілка, ми приберемо нижче. Якщо нормальна, десь з олівець, то будемо її залишати, обрізати на такому рівні. Так виглядає обрізана Будлея Давида весною, коли ще не прокинулись бруньки. Її можна обрізати дуже сильно, у неї дуже багато сплячих бруньок, вона дуже потужна, вона пустить дуже багато пагінів. Тому ми залишили тільки самі сильні пагони. Ось стільки у нас обрізаної частини вийшло. Всі тоненькі, всі поламані, всі, які йшли в бік, лягали на землю. Це ми все прибрали. Висота у нас залишилась десь 1,40 м. Ну, надіємося, що до 3 метрів вона повинна влітку дорости і буде нас радувати. На цьому все. Долучайтесь до нашого каналу. Дякую вам за коментарі, за вподобайки.
До побачення.